Інформація, яку ви зараз почуєте, змусить вас переглянути все, що ви знали про завершення війни в Україні. Всесвітньо відомий астролог Павло Глоба зробив передбачення, яке шокує навіть найбільш обізнаних політичних експертів. Він не просто назвав дату завершення воєнних дій, він розкрив ім'я людини, яка насправді підпише мирну угоду, і це не той, кого ви очікуєте. Протягом наступних хвилин ви дізнаєтесь правду, яку намагаються приховати від широкого загалу. Павло Глоба проаналізував розташування планет, вивчив астрологічні карти ключових політичних фігур і побачив те, що неминуче станеться в дві тисячі двадцять шостому році. Його слова звучать як вирок долі, від якого не сховатися нікому. Павло Глоба розпочав свою розповідь спокійним, але твердим голосом, який не залишав місця для сумнівів. Він сказав, що війна в Україні, яка розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, має завершитися в дві тисячі двадцять шостому році, і цей період настане швидше, ніж передбачають офіційні джерела та політичні аналітики. За його словами, зірки вказують на конкретний період, коли всі воєнні дії мають припинитися, і цей період настане влітку дві тисячі двадцять шостого року. Глоба наголосив, що червень, липень та серпень дві тисячі двадцять шостого року стануть переломними місяцями, коли космічні сили створять унікальну конфігурацію, яка змусить всі сторони конфлікту сісти за стіл переговорів. Астролог пояснив, що Юпітер, планета розширення та дипломатії, увійде в сузір'я Лева саме в той період, коли Сатурн, планета обмежень та відповідальності, сформує гармонійний аспект з Ураном, планетою несподіваних змін. Це рідкісне поєднання створить астрологічне вікно можливостей, яке відкриється лише на короткий час. Глоба підкреслив, що подібна конфігурація планет трапляється раз на тринадцять років, і саме вона стане тим поштовхом, який змусить світових лідерів діяти швидко та рішуче. Він зазначив, що перші ознаки наближення миру стануть помітними вже навесні дві тисячі двадцять шостого року, коли Марс, планета війни та агресії, почне рух у зворотному напрямку, символічно вказуючи на відступ воєнних дій та виснаження всіх сторін конфлікту. Далі Павло Глоба перейшов до найбільш шокуючої частини свого передбачення. Він сказав, що мирну угоду підпише не Володимир Зеленський, як очікує більшість людей, а зовсім інша людина, яка зараз перебуває в тіні політичних подій або навіть ще не вийшла на політичну арену України. За словами астролога, натальна карта Зеленського вказує на те, що його роль як воєнного президента досягне свого природного завершення до весни дві тисячі двадцять шостого року, але саме підписання мирного договору відбудеться вже за іншого керівництва. Глоба не назвав конкретне ім'я цієї людини одразу, але дав детальний астрологічний портрет майбутнього миротворця.
Він сказав, що це буде людина, народжена під знаком Терезів або Стрільця, хтось, хто має сильний Меркурій та Венеру у своїй натальній карті, що вказує на видатні дипломатичні здібності та вміння вести переговори на найвищому міжнародному рівні. Астролог продовжив свою розповідь, пояснюючи, що зміна політичного керівництва в Україні станеться не внаслідок революції чи перевороту, а через природний конституційний процес, який почнеться взимку дві тисячі двадцять шостого року. Глоба зазначив, що транзитний Уран, планета несподіваних змін та революційних трансформацій, перетне важливу точку в астрологічній карті України саме в лютому та березні дві тисячі двадцять шостого року, що призведе до серйозних політичних змін всередині країни. Він підкреслив, що ці зміни не будуть руйнівними для держави, навпаки, вони створять необхідні умови для завершення війни та початку процесу відновлення країни. За його словами, нова політична фігура, яка вийде на перший план, матиме унікальну здатність поєднувати інтереси різних сторін конфлікту та знаходити компромісні рішення там, де інші бачать лише нездоланні протиріччя та безвихідь. Глоба детально розповів про передумови, які призведуть до цих подій. Він сказав, що вже зараз, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року та на початку дві тисячі двадцять шостого року, в міжнародній політиці відбуваються приховані від широкого загалу процеси, які готують ґрунт для майбутніх мирних переговорів. Астролог зазначив, що Нептун, планета таємниць та прихованих справ, зараз знаходиться в такій позиції, яка сприяє закулісній дипломатії та секретним домовленостям між впливовими світовими гравцями. Він пояснив, що ці таємні переговори ведуться паралельно з офіційною риторикою, і саме вони визначатимуть реальний хід подій протягом дві тисячі двадцять п'ятого року та на початку дві тисячі двадцять шостого року. Глоба підкреслив, що провідні світові держави вже зараз шукають вихід з ситуації, яка стала економічно та політично невигідною для всіх учасників конфлікту без винятку. Астролог звернув увагу на те, що економічні чинники відіграватимуть вирішальну роль у прискоренні мирного процесу в дві тисячі двадцять шостому році. Він сказав, що Сатурн в Овні, положення якого почнеться в травні дві тисячі двадцять п'ятого року, створює серйозний тиск на економіки всіх країн, залучених до конфлікту, як безпосередньо, так і опосередковано. За словами Глоби, цей астрологічний вплив проявляється через зростання інфляції, дефіцит ресурсів, виснаження військових запасів та загальне економічне виснаження, яке змушує політичних лідерів шукати швидкі рішення. Він зазначив, що весна дві тисячі двадцять шостого року принесе критичну точку економічного напруження, коли продовження війни стане просто неможливим з фінансової точки зору для всіх залучених сторін. Саме в цей момент, за словами астролога, почнуться активні дипломатичні ініціативи, спрямовані на якнайшвидше завершення воєнних дій та пошук компромісних рішень. Павло Глоба також розповів про роль міжнародних організацій та провідних світових держав у майбутньому мирному процесі. Він сказав, що влітку дві тисячі двадцять шостого року відбудеться надзвичайно важлива міжнародна зустріч світових лідерів, яка стане поворотним моментом у вирішенні українського конфлікту. За його астрологічним аналізом, ця зустріч пройде під знаком Лева, що символізує лідерство, гідність та прагнення до справедливого вирішення конфліктів. Астролог зазначив, що саме в цей період Венера, планета дипломатії та гармонії, сформує надзвичайно сприятливі аспекти з Юпітером та іншими планетами, створюючи ідеальні умови для досягнення історичних домовленостей. Він підкреслив, що результатом цієї зустрічі стане рамкова угода, яка визначить основні параметри майбутнього мирного договору та встановить чіткі терміни його підписання. Продовжуючи свою розповідь, Глоба детально описав астрологічний портрет людини, яка підпише остаточну мирну угоду в дві тисячі двадцять шостому році. Він сказав, що це буде політик з великим досвідом міжнародних переговорів, хтось, хто раніше не був на передньому плані української політики як президент, але має міцні зв'язки як із західними партнерами, так і розуміння менталітету протилежної сторони конфлікту. За словами астролога, натальна карта цієї людини показує виключно сильне положення Юпітера в десятому домі, що вказує на великий успіх у публічній діяльності та широке визнання на міжнародному рівні. Глоба також зазначив, що у цієї особи є гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном, що надає їй глибоке інтуїтивне розуміння складних ситуацій та здатність бачити шляхи виходу там, де інші бачать лише глухий кут та безвихідь. Астролог пояснив, що перехід влади або повноважень до цієї людини відбудеться конституційним шляхом, найімовірніше через формування нового уряду національної єдності або призначення спеціального уповноваженого представника з надзвичайними повноваженнями вести мирні переговори від імені України. Глоба підкреслив, що Володимир Зеленський залишиться важливою історичною фігурою та символом опору агресії, але його роль трансформується з активного воєнного лідера на того, хто передає естафету миру іншій людині, більш підготовленій до складних дипломатичних переговорів. За словами астролога, натальна карта Зеленського показує, що його місія як воєнного президента завершиться саме тоді, коли Марс, планета війни, завершить свій ретроградний рух навесні дві тисячі двадцять шостого року. Це астрологічне явище символічно відобразить зміну його ролі з активного учасника воєнних дій на того, хто дає можливість іншій людині завершити війну дипломатичним шляхом. Глоба також звернув увагу на міжнародний контекст майбутніх подій в дві тисячі двадцять шостому році. Він сказав, що американська адміністрація, яка почала працювати в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, до весни дві тисячі двадцять шостого року вже матиме чітку стратегію щодо завершення українського конфлікту. За його астрологічним аналізом, натальна карта американського президента показує сильний акцент на прагматичних рішеннях у міжнародних справах та небажанні вести затяжні конфлікти. Астролог зазначив, що Сатурн у натальній карті американського лідера перебуває в позиції, яка робить його нетерплячим до безрезультатних воєн і схильним до пошуку швидких та ефективних рішень. Глоба підкреслив, що саме американський тиск на всі сторони конфлікту, який посилиться в першій половині дві тисячі двадцять шостого року, стане одним із ключових чинників, які змусять почати серйозні та результативні переговори навесні дві тисячі двадцять шостого року. Астролог детально розповів про те, які конкретні події передуватимуть початку мирних переговорів в дві тисячі двадцять шостому році. Він сказав, що в січні, лютому та Березні дві тисячі двадцять шостого року відбудуться останні важливі воєнні події, які остаточно продемонструють всім сторонам безперспективність подальшого силового вирішення конфлікту. За словами Глоби, транзитний Марс у цей період пройде через критичні точки в астрологічних картах обох сторін конфлікту, що призведе до останніх масштабних спроб досягти військового перелому. Він зазначив, що ці операції не принесуть вирішального успіху жодній зі сторін, але остаточно переконають військових, командирів та політичних лідерів у необхідності шукати дипломатичний вихід із ситуації, що склалася. Глоба підкреслив, що саме після цих подій, приблизно в квітні дві тисячі двадцять шостого року, почнуться перші офіційні заяви про готовність до переговорів без попередніх умов. Павло Глоба також описав, як виглядатиме сам процес мирних переговорів в дві тисячі двадцять шостому році. Він сказав, що переговори відбуватимуться в кілька етапів, перший з яких розпочнеться в травні дві тисячі двадцять шостого року. За його астрологічним прогнозом, місцем проведення перших раундів переговорів стане нейтральна європейська країна, найімовірніше Швейцарія, Туреччина або Австрія, де створюватимуться найбільш комфортні умови для конструктивного діалогу. Астролог зазначив, що Меркурій, планета комунікацій та переговорів, у травні дві тисячі двадцять шостого року буде в прямому русі та сформує виключно сприятливі аспекти з Юпітером та Венерою, що створить оптимальні астрологічні умови для конструктивного діалогу та взаємних поступок. Він підкреслив, що перші раунди переговорів будуть складними з численними перервами, кризовими моментами та загрозами зриву, але загальний астрологічний фон залишатиметься сприятливим для поступового просування до компромісів та досягнення угод. Глоба детально пояснив, які саме питання стануть ключовими під час переговорів влітку дві тисячі двадцять шостого року. Він сказав, що головними темами обговорення будуть територіальні питання, міжнародні безпекові гарантії для України, статус окупованих територій, економічна реконструкція постраждалих регіонів та механізми забезпечення виконання домовленостей. За словами астролога, положення Плутона в Водолії, де ця планета перебуватиме протягом дві тисячі двадцять шостого року, вказує на те, що майбутній мирний договір міститиме абсолютно революційні для сучасного міжнародного права положення щодо безпекових гарантій малих та середніх держав. Глоба зазначив, що буде створено принципово нову модель міжнародних відносин у регіоні, яка стане важливим прецедентом для вирішення подібних конфліктів у майбутньому в різних частинах світу. Він підкреслив, що ця нова модель передбачатиме залучення широкого кола країн-гарантів із різних регіонів світу та створення ефективних механізмів контролю, які зроблять практично неможливим повторення воєнного конфлікту в майбутньому. Астролог також розповів про економічні аспекти майбутньої мирної угоди, яка буде підписана влітку дві тисячі двадцять шостого року. Він сказав, що одночасно з політичними домовленостями буде досягнуто угоди про масштабну міжнародну програму відновлення України, в якій візьмуть активну участь провідні світові економіки, міжнародні фінансові організації та приватні інвестори. За астрологічним прогнозом Глоби, Юпітер у Леві, який символізує щедрість, експансію та економічне зростання, створить унікальні можливості для залучення величезних інвестицій та надзвичайно швидкого відновлення зруйнованої інфраструктури України. Він зазначив, що економічна складова мирної угоди стане не менш важливою, ніж політична та безпекова, оскільки саме економічне процвітання та швидка відбудова забезпечать справжню стабільність миру в довгостроковій перспективі. Глоба підкреслив, що вже восени дві тисячі двадцять шостого року, одразу після підписання мирної угоди, почнуться перші масштабні міжнародні проекти відбудови, які кардинально змінять обличчя постраждалих від війни регіонів України. Павло Глоба повернувся до питання про конкретну особу, яка підпише остаточну мирну угоду влітку дві тисячі двадцять шостого року. Він сказав, що ця людина стане широко відома українському та міжнародному загалу вже навесні дві тисячі двадцять шостого року, коли політичні процеси в Україні набудуть принципово нової динаміки та спрямованості. За словами астролога, це може бути досвідчений прем'єр-міністр з розширеними спеціальними повноваженнями, новий президент або спеціально призначений державний представник з питань мирного врегулювання з надзвичайними повноваженнями. Глоба зазначив, що астрологічні показники чітко вказують на людину віком від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти років, з багаторічним досвідом роботи в міжнародних організаціях, дипломатичній службі або на високих урядових посадах. Він підкреслив, що у натальній карті цієї особи присутній виключно сильний акцент на сьомому домі, який безпосередньо відповідає за партнерство, дипломатію та договори, що робить її ідеальним кандидатом для виконання історичної ролі миротворця та підписанта епохальної мирної угоди. Астролог також передбачив реакцію різних політичних сил та суспільних груп на майбутні події в дві тисячі двадцять шостому році. Він сказав, що весна та літо дві тисячі двадцять шостого року стануть періодом найбільш інтенсивної внутрішньополітичної боротьби в Україні між тими, хто підтримує швидке завершення війни шляхом компромісних переговорів, та тими, хто категорично виступає за продовження воєнних дій до повної військової перемоги будь-якою ціною. За астрологічним прогнозом Глоби, це протистояння досягне свого абсолютного піку в квітні та травні дві тисячі двадцять шостого року, коли місяць перебуватиме в напруженому аспекті з Плутоном та Марсом одночасно. Він зазначив, що саме в цей критичний момент стане абсолютно очевидним для більшості населення України, що продовження війни не відповідає справжнім національним інтересам країни, і політичний консенсус почне швидко зміщуватися в бік реалістичного мирного вирішення конфлікту. Глоба підкреслив, що це буде надзвичайно складний та болісний період для українського суспільства, період переоцінки цінностей та цілей, але він абсолютно необхідний для досягнення справжнього, стабільного та довготривалого миру. Глоба надзвичайно детально описав, як виглядатиме процес підписання остаточної мирної угоди влітку дві тисячі двадцять шостого року. Він сказав, що урочиста церемонія підписання відбудеться в липні або на початку серпня дві тисячі двадцять шостого року в урочистій та піднесеній обстановці за обов'язкової участі лідерів усіх провідних світових держав та міжнародних організацій. За його детальним астрологічним прогнозом, найбільш імовірна дата підписання угоди припадатиме на період між п'ятнадцятим та двадцять п'ятим липня дві тисячі двадцять шостого року, коли сонце перебуватиме в знаку Рака або вже увійде в знак Лева, що символізує захист національних інтересів, гідність та лідерство, а місяць утворюватиме виключно гармонійний аспект з Венерою та Юпітером, планетами миру, злагоди та процвітання. Астролог категорично зазначив, що ця унікальна астрологічна конфігурація абсолютно гарантує стабільність, довговічність та міцність підписаній угоді на багато десятиліть вперед. Він особливо підкреслив, що сама церемонія підписання стане глибоко символічним та емоційним завершенням однієї з найтрагічніших та найкривавіших сторінок в усій сучасній історії України та одночасно початком принципово нової ери національного відродження, відбудови та майбутнього процвітання країни. Астролог також детально звернув увагу на те, що відбудеться в Україні одразу після підписання історичної мирної угоди влітку дві тисячі двадцять шостого року. Він сказав, що друга половина дві тисячі двадцять шостого року та весь наступний дві тисячі двадцять сьомий рік будуть періодом найбільш інтенсивного та динамічного відновлення країни, якого не бачила Європа з часів закінчення Другої світової війни. За словами Глоби, транзитний Юпітер увійде в знак Діви восени дві тисячі двадцять шостого року, що принесе надзвичайно швидке економічне зростання, масштабну відбудову інфраструктури, масове повернення мільйонів біженців додому та загальне відчуття національного оптимізму. Він зазначив, що цей благословенний період буде характеризуватися не лише швидкою фізичною відбудовою зруйнованих війною міст, сіл та інфраструктури, але й глибокими позитивними соціальними, культурними та психологічними змінами в усьому українському суспільстві. Глоба особливо підкреслив, що Україна, яка вийде з цієї страшної війни та відродиться після неї, буде абсолютно іншою країною порівняно з тією, що існувала до лютого дві тисячі двадцять другого року, набагато більш згуртованою, сильною, модернізованою та непохитно орієнтованою на європейські та демократичні цінності. Павло Глоба завершив основну частину свого епохального передбачення ще раз, детально підсумовуючи всі ключові моменти своєї візії майбутнього. Він ще раз категорично наголосив, що війна в Україні гарантовано завершиться влітку дві тисячі двадцять шостого року, в липні або на початку серпня, значно швидше, ніж очікують та прогнозують абсолютна більшість сучасних політичних аналітиків, експертів та коментаторів. Астролог особливо підкреслив, що історичну мирну угоду підпише категорично не Володимир Зеленський, а абсолютно інша, нова політична фігура вийде на передній план української політики та міжнародної арени саме навесні дві тисячі двадцять шостого року в результаті природних політичних трансформацій. Глоба ще раз зазначив, що це фундаментальне передбачення базується на надзвичайно ретельному та глибокому аналізі астрологічних натальних карт абсолютно всіх ключових учасників конфлікту, положення всіх планет у критичні періоди та унікальних астрологічних конфігурацій, які складуться саме в дві тисячі двадцять шостому році. Він палко закликав всіх людей морально та психологічно готуватися до швидких, драматичних та історичних змін, які почнуться вже найближчими місяцями поточного року, та категорично не піддаватися панічним настроям, песимізму чи відчаю, оскільки всі ці неминучі зміни в кінцевому підсумку обов'язково ведуть до справедливого миру, національного відродження та відновлення нормального, повноцінного та щасливого життя для мільйонів людей. Астролог також дав конкретні та практичні поради всьому українському народу щодо того, як найкраще підготуватися до епохальних майбутніх подій дві тисячі двадцять шостого року. Він сказав, що весь період з січня по серпень дві тисячі двадцять шостого року буде найбільш напруженим, емоційно складним та політично нестабільним, коли старий порядок речей остаточно руйнуватиметься та відходитиме в історію, а новий ще не встановиться остаточно та не стабілізується. Глоба настійно порадив усім людям зберігати максимальний внутрішній спокій, ментальну рівновагу, не піддаватися на жодні політичні провокації та завжди пам'ятати, що абсолютно всі труднощі, виклики та складнощі цього перехідного періоду є тимчасовими та неминуче минуть. Він особливо зазначив, що надзвичайно важливо підтримувати національну єдність та згуртованість усього суспільства та довіряти тим політичним силам та лідерам, які щиро, відверто та безкорисливо прагнуть справедливого миру та майбутнього процвітання всієї країни. Астролог підкреслив, що абсолютно кожна людина, кожен громадянин України може та повинен внести свій особистий внесок у майбутній мир, зберігаючи в своєму серці світлу надію, активно працюючи над відбудовою країни вже зараз та категорично не даючи волі руйнівній ненависті, жадобі помсти чи бажанню нескінченного кровопролиття. Глоба також зробив довгострокове передбачення щодо того, як українсько-російські відносини будуть розвиватися після підписання мирної угоди влітку дві тисячі двадцять шостого року. Він сказав, що процес поступової нормалізації відносин між двома країнами розпочнеться вже восени дві тисячі двадцять шостого року, хоча цей складний та суперечливий процес буде тривалим, болісним та розтягнеться на багато років. За його астрологічним прогнозом, повна політична нормалізація двосторонніх відносин між Україною та Росією відбудеться не раніше кінця дві тисячі двадцять дев'ятого або початку дві тисячі тридцятого року, коли Сатурн увійде в знак Близнюків, а Юпітер перейде в знак Скорпіона. За словами астролога, до того часу офіційні відносини між країнами залишатимуться напруженими, холодними та обмеженими, але вже без будь-якого воєнного протистояння чи загрози його відновлення. Глоба особливо зазначив, що майбутні покоління обох народів неминуче зможуть поступово подолати глибоку психологічну травму війни та побудувати принципово нові, конструктивні відносини, базовані на взаємній повазі, визнанні всіх помилок та злочинів минулого та спільному прагненні до мирного співіснування. Він категорично підкреслив, що астрологічні показники абсолютно чітко вказують на те, що через п'ятнадцять-двадцять років після завершення війни Україна та Росія зможуть знайти спільну мову в деяких економічних та культурних питаннях, хоча політична, економічна та військова інтеграція України буде незворотно та виключно спрямована на Захід, Європейський Союз та трансатлантичні структури безпеки. Нарешті Павло Глоба звернувся безпосередньо та особисто до всіх тих людей, хто може сумніватися в точності, достовірності чи реалістичності його епохального передбачення. Він сказав, що астрологія дійсно не є точною наукою в традиційному академічному розумінні цього слова, але вона дає унікальну можливість бачити глибинні тенденції, закономірності та майбутні події, які абсолютно недоступні звичайному логічному аналізу, політичній експертизі чи науковому прогнозуванню. Астролог особливо зазначив, що за його довгу, багаторічну та всесвітньо визнану кар'єру він зробив сотні різноманітних передбачень щодо майбутнього різних країн та народів, переважна більшість з яких точно справдилися, включаючи його знамениті передбачення про майбутній розпад Радянського Союзу, тяжкі економічні кризи, зміни політичних режимів у різних країнах світу та багато інших епохальних подій. Глоба рішуче підкреслив, що його сьогоднішнє передбачення щодо завершення війни в Україні саме влітку дві тисячі двадцять шостого року базується абсолютно на тих самих перевірених часом астрологічних методах, принципах та техніках, які незлічено кількість разів довели свою високу ефективність, точність та надійність протягом багатьох десятиліть його професійної практики. Він палко закликав всіх людей уважно стежити за реальними подіями, які невблаганно розгортатимуться протягом найближчих місяців поточного року та особливо в дві тисячі двадцять шостому році, і самим на власні очі переконатися в абсолютній точності, правдивості та пророчій силі його слів та передбачень. Передбачення всесвітньо відомого астролога Павла Глоби справді глибоко вражає своєю надзвичайною конкретністю, детальністю та переконливістю. Астролог не просто назвав приблизний або розмитий період можливого завершення війни. Він абсолютно чітко та детально описав всі політичні процеси, які неминуче призведуть до справедливого миру, та відкрито розкрив шокуючу інформацію про таємничу особу, яка влітку дві тисячі двадцять шостого року підпише епохальну історичну угоду. Його пророчі слова звучать як абсолютно чіткий, детальний та неминучий сценарій майбутніх подій, буквально написаний самою космічною долею та волею зірок. Найближчі місяці поточного року та особливо весь дві тисячі двадцять шостий рік неминуче покажуть, наскільки точними та пророчими виявляться ці вражаючі передбачення, але вже зараз, сьогодні можна сказати напевно одне – слова всесвітньо відомого Павла Глоби категорично не залишають байдужим абсолютно нікого, хто їх чує чи читає. Вони дають світлу надію на швидке та справедливе завершення страждань мільйонів людей українського народу та реальний початок принципово нової мирної, щасливої та процвітаючої епохи в усій багатовіковій історії великої країни. Тільки час та реальні події остаточно покажуть, чи справдяться повністю ці епохальні пророцтва, але вже зараз вони змушують кожну людину глибоко замислитися про те, що довгоочікуване майбутнє може настати набагато швидше за всі песимістичні очікування і може виглядати зовсім не так, як ми всі собі уявляли чи прогнозували раніше.